Вітаю вас, малята! Мабуть, у кожного із вас вдома на підвіконні є кімнатні рослини. Ось саме про них я хочу прочитати вам віршик. Послухайте його, будь ласка. На шибках малює квіти нам мороз свої зимові, а в кімнаті є у діток квіти справжні і чудові. Любо глянути на них, зеленавих та живих. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини і ростуть, ще й розцвітають. До маляток тягнуть віти, мов нагадують малятам, щоб не забували діти своїх друзів поливати. Сподіваюсь, що віршик вам сподобався. До побачення, малята, до нових зустрічей!